Ви підіть, хлопці, по, по,
Куди йде?
Куда? Куда нам підійти?
половіть циганів, от,
Так.
А, то ви циганів маю ловити?
які ночі їздять, бля, готові.
Ні. Дивіться, яка ситуація. Ні, ні.
От.
Тут ночі чорті зна, що робиться. Дивіться, яка ситуація.
А, а ще кого нам? Наркоманів ще половити?
Наркоманів, да. О, о, отако, добре.
Ще кого? Корупціонерів.
Де нам стати? От ска- скажіть, будь
О, ось з цього і
О, а ось от
ласка.
почнемо.
питання дуже важливе.
А тепер слухайте. Ви казали тільки що, що ви ще не знаєте, чи це правопорушники, чи ні, які виїжджали, ви їх не
Ще раз.
Ну, ти, ви
зупинили.
Є знак, є знак,
розумієте, треба.
Ну, є знак. Так.
Людина, за- людина
ви бачили знак, це не є
Люди повтікали.
заїхала на, вла- на власному автомобілі.
службовий автомобіль. Людина пояснила, що приїхала на нараду до міського голови на власному автомобілі. Ми зараз хочемо вияснити
А на службові автомобілі складається постанова чи ні?
е, на службовий автомобіль, ні, тому що є там знак.
А що?
Е,
Який? Табличка?
Це порушення конкретне.
Крім службових транспортних засобів, так?
Да, крім службових транспортних засобів.
А, а добре, а тоді скажіть номер цієї таблички в П Д Р. Я вам просто скажу, що такої таблички не існує в природі. В правилах дорожнього руху її не існує.
Ми, ми дивіться, ми зараз поки не готові сказати, ми зараз ходимо в виконавчий комітет.
У вас є, у вас є правила дорожнього руху?
Але візьміть таблички, що у нас?
Дивіться, у вас є правила дорожнього руху. Можна правила дорожнього руху, не треба ж йти в виконавчий комітет з'ясовувати.
Нам треба опитати.
Привіт, народ! І знову хочу записати вступне слово до цього відео. Понад півтора роки тому ми зверталися з колективним зверненням від імені жителів міста до міської влади щодо облаштування місць для стоянок в центральній частині міста. На жаль, нам надавалися відписки такого роду, що буде розглянуто це питання на наступній сесії міської ради. Потім знов давалося, що ще на наступній сесії. Потім давалися відписки, що дане питання буде вирішено в першому кварталі дві тисячі шістнадцятого року. На жаль, дане питання по сей день не вирішено. Міська рада просто ігнорує дане колективне звернення громади. Натомість працівники міської ради не відчувають будь-якого дискомфорту відносно знаходження місць для паркування, адже в них є своя стоянка, куди звичайним особам вони заборонили в'їзд, на їхню думку. Отож, при в'їзді на стоянку до міської ради стоїть знак «В'їзд заборонено», а також табличка «Крім службового транспорту». Відповідно до правил дорожнього руху, знак «В'їзд заборонено» забороняє проїзд усім транспортним засобам, крім тих транспортних засобів, які рухаються за встановленими маршрутами. Таблички, такої, яка розміщена під даним знаком, а саме «Крім службового транспорту», не існує в природі. В правилах дорожнього руху вона ніяк не зафіксована. Отже, працівники міської ради, депутати та інші чиновники, котрі заїжджають на дану стоянку, щоденно порушують правила дорожнього руху, абсолютно ігноруючи вимоги встановленого знаку. Питання проблемної парковки неодноразово озвучувалось у соціальних мережах різними людьми. Нещодавно ми з Андрієм Кандибою відвідували постійну комісію міської ради з законності та правопорядку, на якій озвучували дане питання, а також роз'яснювали присутнім чиновникам та депутатам Суть правопорушення. Також ми просили, щоб дані знаки просто забрали та зробили парковку у відповідності до чинного законодавства. Але чиновники вирішили вперто нас ігнорувати. Що з цього вийшло, далі у сюжеті. Ви вже будете від'їжджати, тут зараз поліція буде постанову виписувати чи опитувати, не знаю, водіїв. Ну то ж викликали поліцію.
То, то що я не маю права тут стояти чи виїхати?
Ні, ні, ну я не знаю, куди вони поділися. Ні, я, я просто кажу, що ну, ну, за це є покарання, це порушення.
Що? Яке?
Яке? Ну штраф, напевно.
Ну, за ту машину?
Може, вони вам зроблять зауваження, винесуть, я ж не знаю.
За ту машину, да?
Ну так.
Так то машина голови, то, то як, міської ради? Так то машина голови, то, то як, міської ради? Так то машина голови, то, то як, міської ради?
А, а, в нього імунітет, йому можна.
Я не знаю.
Ну як, не знаю, то я, вам, я вас питаю, в нього імунітет?
Він дав мені задачу, я їду, розумієте?
Все, ну, нема питань.
То. Ну,
Якщо дав задачу, їдьте. Ну, їдьте. Вас затримувати не маємо права.
Ну ми ще ж не можемо на всіх складати сам.
А то є, ви не можете зупинити?
Чого немає? Ми зараз іншу підмогу викличемо. Прокуратуру, наприклад.
Почекайте, то ви на цих решту будете правопорушників складати чи ні?
Прямо сюди. Якщо зараз дійсно буде виявлено, що вони дійсно правопорушники, тоді так.
А, але ви не знаєте, да, ще чи вони правопорушники?
Вон, будь ласка, вони поїхали щойно.
Це службовий автомобіль.
А, отак.
Супер. Ви казали тільки що, що ви ще не знаєте, чи це правопорушники, чи ні, які виїжджали, ви їх не зупинили.
Ну, те, ви розумієте, треба.
Є знак, є знак,
Ну, є знак. Так.
Людина, за...
ви бачили знак,
Людина
Люди
це не є
заїхала на, вла...
повтікали.
службовий автомобіль.
на власному автомобілі.
Людина пояснила, що приїхала на нараду до міського голови на власному автомобілі. Ми зараз хочемо вияснити
А на службові автомобілі складається постанова чи ні?
е, на службовий автомобіль, ні, тому що є там знак.
А що?
Е,
Бо то не знак.
Який? Табличка?
Це порушення конкретне.
Крім службових транспортних засобів, так?
да, крім службових транспортних засобів.
А, а добре, а тоді скажіть номер цієї таблички в П Д Р. Я вам просто скажу, що такої таблички не існує в природі. В
Вона самовільно
Ми, ми дивіться,
правилах дорожнього руху її не існує.
встановлена.
ми зараз поки не готові сказати, ми зараз ходимо в виконавчий комітет.
У вас є,
Ходіть,
Е,
у вас є правила дорожнього руху?
але візьміть
Дивіться, у вас є правила дорожнього руху.
таблички, що у нас?
Можна правила дорожнього руху, не треба ж йти в виконавчий комітет з'ясовувати.
Нам треба опитати.
Давайте ми. Думаю, ви знаєте, що даний дорожній знак на кого не, ну, не відноситься до кого.
Не поширюється, так.
На людей, які проживають в цій зоні.
А де таке вказано?
В правилах дорожнього руху. Подивіться, на кого не розпространяється знак.
Правила дорожнього руху.
І,
А давайте, ви маєте зараз, можемо відкрити, подивитися, почитати? А ну, а як?
і на людей, які обслуговують дану територію, дане підприємство, організацію.
От. Угу.
І службові автомобілі, які тут знаходяться, обслуговують міську раду.
Два автомобіля є службові.
Отже, на них цей знак не розпространяється. І зараз просто в зв'язку з тим, що в нас перезмінка в дев'ятій годині, ми їдемо,
Дивіться, я, я вам поясню просто. Ви кажете правила дорожнього руху. Давайте ми відкриємо правила дорожнього руху і подивимося. Тому що я вам кажу, на кого цей знак не, роз, не, не розповсюджується. На водіїв транспортних засобів, які рухаються за встановленими маршрутами. Ті, які проживають, ті, які обслуговують підприємства, до цього не відносяться.
ми вам надамо відповідь чітку письмову. Якщо щось неправильно, ви можете
Значить, ви можете
Ну а зараз ми можемо правила
звернутися.
оскаржити.
дорожнього руху подивитися?
Зараз, вибачайте,
Зараз на нас просто,
Давайте, давайте я на телефоні, на
не можу. У нас
нас просто немає,
телефоні відкрию, ми
зараз, у нас зараз, у
нас просто немає з
подивимося.
нас є, у нас є теж на телефоні, теж є правила.
собою правил дорожнього руху.
Є
Ну, я
Ну, так
теж.
думаю, телефон то не, не серйозно.
можете відкрити же ж їх.
Просто розумієте, зараз дев'ята година, у нас де перезмінка. Якщо у вас ще, ще будуть питати.
Дивіться, нам пояснили ситуацію. У дві тисячі сьомому році даний знак поставили, так як, ну, дані автомобілі не мають де паркуватися, це службові автомобілі, і тут ви самі бачите, що тут немає ні стоянки, і, ну, немає.
Угу. Ну, але вони заїжджають під знак, це порушення. Це службові автомобілі, це не грає роль.
Е,
Я вам пояснюю, правила дорожнього руху так кажуть.
дивіться, вони, вони зробили розпорядження, міська рада зробила розпорядження в далекому дві тисячі
Розпорядження, внутрішні закони не, не діють на знаки правил дорожнього руху.
Ні, ми, роз, ми розуміємо, ну ми вам зрозуміли.
сьомому році зробили розпорядження.
Автомобілі, які обслуговують організації, які обслуговують організації в даному периметрі, не відносяться.
На балансі перебувають.
Цей знак не розповсюджується.
Тобто вони не, вони не порушують правила дорожнього руху.
Службові автомобілі, які тут знаходяться, не порушуються.
Службові автомобілі.
Порушують, я, я вам сказав, наприклад, людина приїхала на власному автомобілі, вона порушила дійсно вимогу дорожнього знаку три двадцять один, в'їзд заборонено, неї було винесено адміністративну постанову.
Угу. Все, решта службових автомобілів не порушують правила.
Ні.
Добре, дякую.
Все, до побачення.
Все, до побачення.
Отож, друзі, ми бачимо реакцію та роботу нашої поліції по даному питанню. Як бачимо, складено дві постанови про порушення правил дорожнього руху. Перша на транспортний засіб, котрий припаркований біля пішохідного переходу, і друга на транспортний засіб, який не являється службовим і припаркований на стоянці міської ради. У відповідь на прохання притягнути власників решти транспортних засобів, які являються власністю міської ради та інших організацій, працівники поліції відповіли, що це службові транспортні засоби і вони мають право тут паркуватись. Моє тлумачення щодо даного дорожнього знаку вперто ігнорувалося працівниками поліції, а також вони відмовлялися в нашій присутності переглянути правила дорожнього руху, аби впевнитись в правоті моїх слів. Можливо, це банальне незнання правил дорожнього руху або небажання притягнути до відповідальності вищих чинів міської влади. По даному факту ми будемо звертатися за поясненнями до місцевого очільника поліції та до Міністерства внутрішніх справ для правової оцінки діям працівників поліції. Маємо надію, що за результатами нашого звернення очільник Володимир-Волинської поліції Михайло Петрович Бобик прийме сильне та вольове рішення по цьому питанню. Ось такі справи. Не вірите мені? Почитайте правила дорожнього руху.